Добресенького раночку, bonjour, good morning, спонтанний прямий ефір. Підключайтеся, підключайтеся. Зараз вам скажу дуже цікаві, важливі речі всім, хто заходить на курс 30 січня. Тому що в директі в моєму Оксана Кісельова, пані Оксана, ви тут чи ні? Бо в директі в моєму дуже багато питань. Ефір буквально на 10-15 хвилин. Записуйте, будь ласка, собі, цей ефір про курс, який стартує 30 січня. Курс називається «Як навчитися вчитися, щоб вивчити мову в 6 разів швидше», у когось вийде, можливо, ще швидше, так, без вигорання. Зараз я вам розкажу про те, що треба мати для тих, хто ще там вагається. Ну, хто вагається, знаєте, вагайтеся далі. Бо успіх, достаток, розуміння, що робити, як робити, приходить тільки для людей, які роблять дії. Ну, я думаю, що по моєму блогу ви це прекрасно знаєте. Так от, сьогодні я вам розказую, що підготувати на курс. І от ви мене питаєте по книгам, це будуть якісь книги чи не книги, що це за курс? От ви звикли, що курс має бути по книгам. Це прекрасно. Але, знаєте, бувають такі моменти, коли книга видається після курсу. Хто в мене був на французьких курсах Lego 1, Lego 2, так, ви знаєте, що. І хто був в мене на англійській мові Phrasal Verbs курс, да, фразові дієслова, ви прекрасно знаєте, що я даю курс, да, тому що в мене know-how методика. Знаєте, що таке know-how? Знаю як. Know-how. <laughs> Знаю, як робити. От, і мої підручники, посібники виходять після того або в процесі того, як я даю курс, тому що зі мною працює стенограф, разом вона підключається до лекцій, вона працює по плану моїх думок, так, те, що я вам підвантажу, і вона робить для мене шикарно, комплектує методички, вони ж підручники по тим матеріалам, які я кажу. От плюсаніть, поставте плюс, у кого є методичка курсу Lego 1, у кого є методичка Phrasal Verbs, у кого є методичка 3 уроки з французької фонетики. От у нас буде практикум 22, 23, 24 січня, практикум з французької фонетики. Якщо ви ще не зареєструвались, то швидесенько пишіть слово «школа» прямо в коментарях, прямо зараз, і отримуйте запрошення на практикум триденний наживо разом зі мною. І до цього практикуму також іде методичка, розумієте, яку ви отримуєте. Тому, хто мене питає, яка книга потрібна на курс «Як навчитися вчитися, щоб вивчити мову 6 разів швидше», який стартує 30 січня, книга буде після курсу, ви її придбаєте. А на курс, будь ласка, подивіться, от я вже конкретно показую, у вас має бути от такий матеріал 6 хвилин, це щоденник, бачите? Отут він так от роздрукований, він вам потрібен для того, щоб ви себе гарнесенько струханули, зрозуміли, що таке щоденник, навіщо він потрібен, щоб у вас сформувався, да, трекер звичок. У вас, до речі, ще має бути один, ну, зараз показувати не буду, це в мене в блозі, ви зможете знайти Ефір я вже давала, там, де я вам підвантажувала, який щоденник має бути, який трекер звичок має бути. Тут це теж трошечки, бачите, є. На курсі я вам вже буду розказувати, навіщо цей трекер звичок і що ми з ним будемо робити. Отакий щоденник ви маєте купити. От мені щойно буквально я скільки? 6 людей мені писали: "Вікторія, які підручники купити на курс?" О, підручник буде після. Вам потрібен ось такий один. 6 хвилин підручник, і ви маєте всі купити трекер звичок. Але трекер звичок, де купити таку тетрадь? Це не тетрадь, це щоденник, це такий інструмент. Тут дуже такий, знаєте, як вам правильно сказати, він будується через певні ритуали. Бо пам'ятаєте, хто зі мною вже давно, багато років, ви знаєте, що я вас вчу вчити мови і взагалі відноситися до процесу навчання ритуально, через ритуали. От, наприклад, мій ритуал, знаєте, який в мене ритуал? У мене ритуал чашечка кави. І от сьогодні я почала індивідуальний урок "Мовний форсаж", і в мене чашечка кави на столі, розумієте? Чашечка кави і кипяточок, да? І кипяточок. І отакий в мене ритуал. І саме через ритуали, я це на курсі також буду розказувати, у нас буде перший модуль мислення. Да? Я вам буду розказувати, як не протестувати процесу навчання. Бо от зараз в мене теж була учениця, я не можу, каже, бо в мене стільки роботи. Ця англійська, це зайшла до мене учениця, ця англійська, я не знаю, куди її всунути. Я говорю: "Почекайте, всунути, нікуди всовувати нічого не треба. Треба правильно розкласти своє мислення, зрозуміти, як вчитися правильно, оце я вам буду на першому модулі казати. Далі налаштувати свій щоденник, свою організацію роботи, свої ритуали, от про які я кажу, розумієте? І потім у вас процес навчання піде по маслу. Ви здивуєтеся, ви просто здивуєтеся вже на курсі на цьому, як наскільки у вас з'явиться бажання вчити мову. Ви здивуєтеся, наскільки хопа, я буду така, знаєте, witch. <laughs> Це буде я медіум, який знайде вам як мінімум годину через правильне налаштування трекеру і тайм-менеджмента вашому, знайду вам годину, як мінімум, в вашому графіку, начебто такому нереально, да, зайнятому, щоб ви знайшли час на вивчення мови, розумієте? І трекери в нас будуть, і так далі. Так от про ритуали. Цей щоденник, він буде, тут будуть і ранкові ритуали, вечірні ритуали, 6 підказок, і 3 тижні техніка, і 66 днів техніка, і нагадування. Оце ви маєте собі придбати. Де придбати? Знаєте, де придбати? Вводите 6 хвилин в Google, вводите автор Домінік Спенс і знаходите. В Україні вже всі придбали, да? Хто в Україні, хто зі мною там на контакті, завжди мої учні, вже всі все придбали. Так. А хто за кордоном живе, Amazon пошукайте і пошукайте у Фнаці. Fnac, да? Fnac, можливо, знайдете там. Оцей щоденник має бути. Так, далі. Трекер звичок ви маєте собі придбати. Так, трекер звичок – це Якби, ну, це як така таблиця йде, да, з кружечками. Я дуже прошу саме брати ту модель, яку я вам давала в попередньому ефірі, подивитися. От, там мають бути кружечки, ніяких інших трекерів ви не купуєте. Тому що то, знаєте, от є, як в школі нам казали, от саме такий щоденник, або там в садочку кажуть, от саме такий зошит, саме в косу. Це ж не просто так нам кажуть, да? Це кажуть для того, що є спеціальні техніки, вони ж нейронні техніки. Чому я прошу саме кружечки форми, да? Без кутів? Чому я вас буду просити там писати, наприклад, саме червоною ручкою, да, для кольору і так далі. Вот. Тому, будь ласка, оцей щоденник придбати, хто мене питав, я вже сказала як, трекер придбати, і хто вже зайшов на курс, як навчитися вчитися, нас вже більше 150 людей в трьох групах. Зараз розкажу про групи. То на цьому тижні ми з секретарем вже розмістимо інформацію щодо того, які це будуть, який в нас регламент, які в нас ідуть модулі. Повністю там буде моє аудіозвернення вводне, як працювати з курсом, хто на тарифах PREMIUM і VIP в моїй групі на цьому курсі, у вас будуть додаткові завдання, ви ж пам'ятаєте, у вас буде такий повний восьмитижневий супровід. Да? Супровід в чому? Ну, як це в чому? Навіть не в чому, а супровід не просто по вивченню мови, по інтеграції, по залученню мови в ваш графік життя, а у вас буде повні алгоритми, повний план, який я буду перевіряти разом з куратором, для того, щоб ви не тільки мови вчили, а взагалі підвищили свою ефективність, працездатність en vie générale. Зрозуміли, про що я? Вот. Скільки коштує курс? Пишіть слово, а, ні, тут не на слово. Курс коштує там 3 тарифи. Вам треба перейти і подивитися вартість цього курсу на телеграм-каналах. Телеграм-канали в шапці профілю, тут, де ви знаходитесь, в Інстаграм. В Інстаграм заходите, переходите на телеграм-канал, бо я цей курс сильно не афішую зараз, ну, на рекламу я його не даю, тому що курс новий. Я хочу подивитися, як спрацює моя методологія саме на тих людях, які вже, ну, дуже-дуже до мене лояльні, які знають мене, тому що не хочу мітати бісер сильно. Да? Я хочу, щоб люди, які мене знають багато років, щоб вони зрозуміли, як це працює, а коли вже підуть там же цей курс в запису, продаж підручника під цей курс і так далі, тоді ви самі будете бігти і купляти цей курс вже в запису. От. А якщо ви хочете попрацювати наживо, то переходьте на телеграм-канал і там реєструйтеся, обирайте свій тариф. Так, значить, ще раз резюмую, тому що я 15 хвилин пообіцяла з вами, 15 хвилин тут була. Значить, ще раз резюмую, у нас курс, це методологічний курс, це не курс по мовам. Це курс, який дає вам алгоритми, правильні алгоритми. Знаєш, що таке алгоритми, да? Це кроки перший, другий, третій, четвертий і так далі, щоб прийти до результату. Значить, Це курс про ваші кроки, про алгоритми, про порядок ваших дій, які вам треба робити для того, щоб швидше вивчити мову. Тому що проблема людей, вона заключається така дуже, ну, серйозна, резонуюча проблема не в самому вивченні мови, а в тому, як її вивчати, що робити для того, щоб цю мову вивчити. Бо ви робите дуже неправильні кроки, бо ви всі в якійсь гонці, у вас race, гонка в голові. Боже, отут же ж мені задали, як мені це виконати? А може те, що вам задали, взагалі не про вас і не для вас, розумієте? Бо дуже часто ви працюєте просто з викладачами, які, ну як вам сказати, які не володіють методикою, методологією для того, щоб знайти підхід і розказати вам, як вчитися. Розумієте? От саме для того я зробила цей курс. Бо викладач, який знає мову, це не означає, що цей викладач може допомогти вам побудувати ваш план для того, щоб вивчити цю мову швидше. Тому що дуже часто ви робите ті дії, які взагалі не треба робити, щоб вивчити мову. І навпаки, ви не робите ті дії, які треба робити, щоб пришвидшити цей процес. Поставте плюс, якщо ви мене розумієте. Так, я продовжую. Значить, курс стартує 30 січня. Розклад в нас кожну п'ятницю в нас буде вебінар о 20 годині за київським часом. В кожному вебінарі три теми. Вся ця програма є на телеграм-каналі, там прям презентація, ви туди заходите і дивитеся цю презентацію, дивитеся, які модулі, і що вам цей курс дасть, і взагалі про що цей курс. Бачу ваші плюси, молодці. Або, значить, ще раз, кожну п'ятницю ми зустрічаємося на вебінарі. Вебінар буде тривати, ну, орієнтовно десь 90 хвилин, але хто в мене вчиться, ви знаєте, що якщо там я знаходжу, бо це будуть зуми, це не запис, це буде живі зуми. Так? І якщо я бачу в моменті, а я буду бачити, тому що ви будете там підключені в камерах, ви будете ставити питання, які у вас є. Я буду, можливо, якщо це питання доречно в рамках цієї теми, і я розумію, що доречність цього питання важлива, розкрити її важливо для більшої кількості людей, то я тут же в моменті буду підтеми робити і давати відповіді на ці питання. Тобто це, по суті, інтеграційна, інтерактивна, жива платформа, де ви можете вирішити будь-які свої питання, які стосуються навчання, які стосуються вивчення мови. Розумієте, про що курс? Ще ставте плюси. Такого курсу, ну це навіть не курс, це, знаєте, так, це такий прям як дисципліна, як вектор, як окрема ніша, яка архі важлива і архі потрібна повністю для всіх, хто вивчають мови. Розумієте, да? Все, бачу плюси, чарівно, чудово, да. Окей, добре, з цим зрозуміло. Значить, кожну п'ятницю зустрічаємося, в нас буде 8 вебінарів, 8 підтем, а в кожному вебінарі по 3 теми.
Плюс, можливо, додаткові. Розбори ваших особистих питань також будуть включені, вже сказала, якщо вони будуть резонувати з тими темами, які я вам буду подавати. Так, як зареєструватися на курс? Значить, у нас є три тарифи: самостійний, PREMIUM і VIP – це робота зі мною в групі. Значить, що значить от різниця тарифів? Якщо ви приходите на самостійний тариф, ви просто отримаєте від мене шлейф, поток інформації. Да? Тобто ви прийшли, ви берете цю інформацію, у вас теж будуть всі матеріали, які я сказала, там, які придбати, що там, що по ним робити, але це буде вводний пункт, тому що на вашому тарифі, по-моєму, 25 євро вартує, да, 8 тижнів. Да. На вашому тарифі не буде завдань і не буде підказок, і не буде відповідей на питання. Тобто ви просто заходите як споживач, який бере інформацію. Якщо ви заходите на тарифи зі зворотнім зв'язком, тобто у вас буде куратор працювати в групі PREMIUM, а VIP-група зі мною, у вас буде конкретна підтримка і конкретні завдання, і конкретні, як це, advices, les conseils, les recommandations і списками завдання, які ви маєте робити для того, щоб підвищити свою ергономність, ефективність, алгоритмічність, правильну, послідовну для виконання завдань, ну і доходження до результату, який вам потрібен. А вам потрібен результат – вивчити мову. І якомога швидше, я так думаю. От, тому і курс я назвала «Як навчитися вчитися, щоб вивчити мову в 6 разів швидше, прийти до своєї цілі». Так, зрозуміло. Завдання ви будете виконувати, хто на практикумі, протягом тижня, і завдання будуть життєві. Це не завдання переказати текст. Це у вас буде там, наприклад, кроки. Вам треба зробити на тиждень, здати трекер звичок, проконтролювати це, включити звичку вивчення мови там о 5:30, як я вже про ученицю свою розказувала, да? Про Ірину Нетребу, яка в Канаді живе. От ми її знайшли, вона вчиться в мене в програмі «Мовний форсаж». Ми з нею знайшли їй додаткову годину в її три дитини, чоловік, робота, ортодонт, дантист, в її графіку роботи, розумієте, знайшли. Да, і вона стає, і вона знайшла цю годину, і в неї ефективність вивчення мови вже піднялася, особливо в моменті говоріння. От. Які техніки робити для того, щоб ви швидше говорили, як це робити, і мій контроль, моя підтримка, це все буде в тарифах PREMIUM і VIP в моїй групі в навчанні. Зрозуміло, я максимально вам розкрила ваші питання, тому що у вас, ну, хто зайшов, 150 плюс людей, теж, можливо, мали ці питання. От, і ті, хто збираються заходити на цей курс, то, будь ласка, заходьте. Такого курсу, я не думаю, що хтось з викладачів, знаєте, має на своїй меті і може, в принципі, так, як професіонал, розказати, структурувати, допомогти людям зрозуміти, і не просто зрозуміти, а ще раз скажу, як інтегрувати, да, тобто імплементувати всі ці знання в своє життя, в свою базу життя. А я вам з цим допоможу. Он зараз бачу, платежі йдуть. <laughs> Значить, знайшли і перейшли, придбали 25. Значить, да. Приходьте, тарифи зараз іде мінус 50% на них. Я підвищу вартість в понеділок. Да. В наступний понеділок підвищиться вартість, тому що цінність цього курсу набагато вища, ніж 10 по 25. Тому приєднуйтесь, будь ласка. Я вас запрошую, ви зможете дійсно змінити своє життя, якщо воно вас зараз, знаєте, якось або пресує, або пресингує, або, ну, інші якісь там, знаєте, у вас турбулентні зони і вузли морські, які ви не можете розв'язати. Тому що дуже важливо мати поруч з собою людину, не просто там викладача, да, а наставника, який може допомогти вам справитися з тими моментами, з якими ви самостійно не справляєтеся. Не справляєтеся, тому що наче мову вчите, вчите, але ви не можете її вчити ефективніше, бо ви не знаєте як. А ви не знаєте як, тому що вам ніхто це не пояснив. Це добре, що я навчалася в Київському національному лінгвістичному університеті, в мене було 200 плюс годин методики викладання. Методика, так, методика, це гайд, да, гайд, guideline, гайд до дії. Тобто, не знаючи методику, ну, мало хто може правильно викладати мову іншим людям, для того, щоб інші люди її вивчали. Бо просто пояснити вам так, запишіть, запишіть, prendre – це брати, prendre un café. А якщо це дієслово можна розглянути з точки зору відмінювання, з точки зору часів, з точки зору того, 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 то це вже методика. І ще й подати так, щоб ця страва смакувала. Розумієте? Бо борщ можна подати абсолютно без смакових рецепторів, а борщ можна заправити, потушкувати, приготувати те м'яско, розумієте, щоб воно розкладалося так, щоб захотілося ним смакувати. Ну, це метафора. Хто мене знає, той розуміє, про що я. Це все. На сьогодні це все. Реєстрація на курс «Як навчитися вчитися, щоб вивчити мову будь-яку, в принципі, будь-який курс, який ви проходите в 6 разів швидше, на телеграм-каналах. Прямо в шапку профіля заходите сюди в інстаграм, переходите або на французький, або на англійський телеграм-канал, бо і там, і там є ця інформація. Да, бо цей курс не про конкретну мову, а взагалі про процес вивчення ефективний. І реєструйтеся, і чекайте нові ефіри. Якщо ви на мене не підписані, то, звичайно, треба підписатися. Як каже мій син, підпишіться, поставте лайк. <laughs> Все, bonne journée à vous, enjoy the day і побачимося в блозі. З вами була Victoria Vlasova, викладач англійської, французької і методист, який точно допоможе вам вивчити мови якомога швидше. Très bonne journée à vous. Enjoy the day.